Living life every day, late at night, not okay. All I want.
Друзі, усім привітики! Мене звати Тетяна, і сьогодні ми підемо до харківського секонд-хенду Хумана на розпродаж, і ціна дня сімдесят дві гривні. Це Хумана на проспекті Олександрівському, вона мені більш за все подобається. Я тут часто знаходжу дуже гарні та брендові речі. До речі, дивіться, яка цікава сукня від Desigual. Я її не купувала, але повз бренду важко пройти, треба спочатку усе роздивитись. І, друзі, я дуже хочу вас попросити, напишіть, будь ласка, коментарі під відео, що вам сподобалось, що ні. Я досить величезний перерив зробила на каналі у, у два місяці, і в мене дуже просіли перегляди. Підтримайте, будь ласка, мій канал, е, коментарем і, якщо хочете, вподобайкою. Деякі речі, які я знаходжу, я відправляю у свій магазин на Шафі. Посилання вам залишу під відео. А тепер дивіться ще один шедевр – це сукня від cos. Щось дуже дивне, але цікаве. Звичайно, беру її в примірочну, подивимось, як вона виглядає на тілі. І ще одна цікава річ – це джинсова сукня від німецького бренду Heine. Це красуня у стилі етно точно приверне увагу. Вишиканий візерунок на рукавах і милі пензлики на зав'язках ідеально для любителів боху естетики. Сукня цього бренду – це справжній скарб, адже ціни стартують від тридцяти п'яти до чотирьохсот євро. Тільки погляньте на цю красуню, ще здалеку помітила я цю сукню від ейч енд ем і одразу в голові склала повний образ, забираю її у примірочну, просто не могла пройти повз. А ось ще одна знахідка, сукня від Hugo Boss, тут навіть думати не треба, така якість і стиль заслуговують на примірку. Поглянемо, як вона буде виглядати на мені, відчуваю, що буде щось дуже модне. Так, це я богиня шопінгу в спортивному костюмі й тепленькій жилетці. Шукаю фешн у комфортному одязі. Уже відібрала кілька цікавих штучок, давайте приміряти. Першою на черзі ось ця дивацька сукня від cos. Мені просто не терпілося подивитися, як же вона виглядає на тілі. І що вам сказати? Це щось дуже незвичне, але мені подобається. Сукня реально космічного такого фасону, я такого ще не зустрічала. Вона зібрана по боках, а зверху якийсь мікс між коміром стійкою і її подовженням сукні, мабуть так, яка йде не вниз, а вгору. Загадкова, одним словом. Звісно, вона їде зі мною, рятую цю унікальну річ від забуття в секонді. Не впевнена, що хтось би її оцінив тут, а сміттям їй точно не бути. Якщо комусь теж сподобалось, шукайте її в моєму магазині.
Сукня від ейч енд ем, яка була створена в колаборації з відомим митцем Анною Гловер у дві тисячі вісімнадцятому році. Настільки вона ніжно та романтично виглядає, але я б поєднала би цю сукню зі шкіряною курткою та грубими черевиками. Це може створити такий стильний контрастний образ у дусі гранж або бохо. І таке поєднання відмінно підходить для створення стильного, трохи бунтарського, але при цьому жіночного образу. Сукня від бренду Hugo. Я вам вже розповідала, що Hugo Boss розділився на дві гілки. Hugo для молодих і стильних і Boss для серйозних дорослих, які вже скуштували життя. Ця сукня від Hugo не тільки підкреслює фігуру, але й звабливо шепоче: «Купи мене, я чудово сидітиму на тобі». І знаєте що? Я не змогла встояти перед її чарами. Крій тканина тут просто на висоті, і це базова сукня, яка підійде для будь-якої нагоди. Далі у нас йде ще одна красуня, сукня від німецького бренду Blacky Dress. Цей бренд, здається, вже припинив своє існування. Тож ця сукня – справжній модний раритет. Вона підкреслює фігуру і має делікатний виріз на декольте. І головне, виглядає на мільйон. На жаль, на мене вона трохи завелика, тому доведеться її залишити у магазині. Але уявіть, якби вона була трохи меншою, вона б вже лежала в моїй шафі. А це вже сукня від бренду Boss, від Hugo Boss. Якісна тканина, щільний матеріал і такі стильні деталі зверху біля ворота та на талії, що просто неможливо було, було її не придбати, тому вона поїхала зі мною. Сукні від Hugo коштують двісті-триста євро, а від Boss вже від трьохсот євро. А цю сукню я не придбала, але весь день про неї думала і наступного дня поїхала за нею. Але її вже придбали, я навіть не здивована. Це бренд Hallhuber, це не дуже дорогий бренд, сукні коштують біля ста євро, але він виготовляє дуже якісний та гарний одяг. Сукня у бохо стилі, я такі речі майже не ношу, але ця сукня підкорила моє серденько. Мені прям закортіло її для якихось цікавих фотосесій. Зверху в'язане мереживо, знизу два шари тканини. Я побачила на ній пару плямок, але вони би відіпрались, але, на жаль, я її не придбала. А тепер трохи про лонгсліви. Почнемо з cos. Обожнюю цей бренд, але цей лонгслів, на жаль, був не в кращому стані, тому я вирішила його не брати. Хоча тільники – це мій must-have. Вони ідеально поєднуються з усім, і в мене їх вже декілька.
Кофта від Pink. Так, це той самий бренд від Victoria's Secret. Він залишився у магазині просто тому, що цікавості замало для покупки. Хоча, побачивши знайомий логотип, я не змогла пройти повз. Лонгслів для гри в гольф від Calvin Klein. Це вже щось цікаве. Бренд спеціалізується на одязі для гольфу, але поки що я не настільки захоплена цим видом спорту, щоб зробити таку покупку. Блуза від Marc Cain. Ой, це було щось. Побачила її і відразу перед очима встав П'єро з Буратіно. Ось так не завжди Marc Cain потрапляє у мій гардероб. А ось топ від ейч енд ем у колаборації з Джоанною Ортіс. Яскравий, гарний і недовго був в мене, бо подруга побачила його вдома і одразу забрала. Ну що ж, будемо шукати нові знахідки. Друзі, на сьогодні це все.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні.
Some things are not the same as they were a year ago.
І до зустрічі у новому відео.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.